Доброго дня! Сьогодні я буду робити обзор на ось такий от павербанк. Зветься він RealPower. Купив я його у замечательному магазині АЛЛО. І вам рекомендую купляти гаджети лише в магазині АЛЛО. Тепер коротко розкажу про цей гаджет. Купив я його нещодавно, але вже іспитав його. І, в принципі, пристроєм я задоволений. Свої характеристики він відпрацьовує ті, що записані в інструкції. Він відпрацьовує. Значить, це дуже досить потужний пристрій. За, купив я його всього за сімсот гривень. Але з акції гроші від АЛЛО він коштував мені шістсот гривень. Значить, потужність цього пристрою составляє двадцять тисяч міліампер годин. Ось так він виглядає. Ось це фронт, ось це задня частина, ось його робоча частина. Ми тут бачимо, що є два ю ес бі порти і один міні-ю ес бі для заряду самого павербанку. Тобто ось отсюда йде заряд, сюди електричество на вхід йде, а ось це два на вихід. Тут ми маємо стандартну комбінацію, два вихіди на два ампера і на один ампер відповідно. Оцей на один ампер, оцей на два. Але я зазначу, що учора для експерименту я підключив для, на оцей розйом одноамперний досить потужний телефон і добився досить гарного результату. Ось такий Blackview я підключив. І з цього виходу одноамперного за двадцять хвилин було майже тридцять відсотків заряджено. Це непогано. Ось також хочу зазначити, що є ось такий індикатор. чотири мікролед пікселя, котрий показує заряд павербанку. Тепер щодо комплектації. В комплект уходить, собственно, сам павербанк. Ось такий шнур з ю ес бі на Type-C, а також коробка з інструкцією відповідно. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи є інструкція на українській мові. Ну, будемо сподіватися, що є. Також є гарантійний талон.
І е, давайте я покажу, як працює цей пристрій. От, е, ось така кнопочка, натискаємо. Е, досить тривалий час треба тримати. Тримаємо довго, але воно того варте. І ось заряд пішов. Ну ось ми увімкнули пристрій, L E D запрацював. І покажу вам на ю ес бі, на мікро ю ес бі. Ось отак вмикаємо. Заряд пішов. Також на більш потужний телефон. Вмикаємо. Ось заряд пішов. Ага. І ще хочу показати вам, як працює на Type-C. Е, ось такий, е, ось е, і е, на зет те е, ось у нас телефон є. Ага. Пішов заряд, заряджає. Е. Ну що ж, це вам хочу сказати, ще раз напам'ятати, що цей пристрій я купив у магазині АЛЛО і вам рекомендую купляти гаджети лише там. Е, також напомню, що е, у магазині АЛЛО зараз діє е, програма лояльності АЛЛО гроші. За правилами звертайтесь до продавців або на сайті АЛЛО. Е, ну а я з вами е, прощаюся. Не забувайте ставити вподобайки, підписатися на канал і е, ост-, е, залишати свої ка-, коментарі.